За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Нові подробиці пекельних подій у Харкові. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул озвучив основну версію масштабної пожежі на території підприємства «Хартрон».
Основная версия – это вопиющее нарушение правил техники безопасности. Э, Возгорание или взрыв произошли, произошел в модельном цеху. На месте взрыва уже сейчас найдены остатки еды, бутылки, предположительно, с алкоголем.
Нагадаємо, вогонь спалахнув вранці восьмого січня у будівлі, яку орендує місцева ювелірна фабрика. Припускають, що працівники влаштували там невеличкий післясвятковий бенкет, і в результаті сталася пожежа. Однак родичі потерпілих та й, власне, деякі працівники ювелірки категорично не погоджуються з такою версією.
Бред, никакой, никакой пьянки.
Бред. Никогда в жизни такого не было.
Там, там начальство рядом, ни- никто не дал бы это.
Это, во-первых, а во-вторых, работа с драгметаллами.
Вот, во-вторых,
Никогда в жизни.
Я лично видел там только чай. Они пили чай, э, к- какие-то там э, печенье. Но я быстро прошел и зашел в комнату три дэ-моделеров.
Ще один працівник фабрики у приватній розмові з нашим кореспондентом розповів, що постраждалі таки могли пити алкоголь. Крім того, чоловік зауважив, що під час паяння дорогоцінних металів використовують пропан. Балони з газом стояли біля пічного агрегату, тож саме вони могли вибухнути. Та хай там як, остаточне слово виключно за фахівцями. Саме вони мають з'ясувати причину появи вбивчого полум'я, яке відібрало життя вісьмох людей. Як відомо, деякі з них згоріли живцем, а хтось був змушений стрибати з вікон. Семеро працівників фабрики і досі із тяжкими травмами у лікарні.